Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Отож, літо в самому розгарі у нас, і ми сьогодні поговоримо про наші улюблені літні квіти. Сурфіні, королеви апельного цвітіння. Види різні – фіолетові, білі, розові, в крапинку. Ці красуні тільки і заворажують своєю красотою. Вони дуже виглядають в кашпо, в підвісках, на балконниках, в ящиках. Вони дуже себе гарно там почувають. Їхні довгі пагони усипані сотнями яскравих квітів. Ось є така красива фіолетова. Дуже важливо цю рослину тримати на сонячному місці розположення. Буде недостатньо її освітлення, вона дуже буде витягуватися, деформіруватися і не таке буде пишне красиве цвітіння. Не забуваємо продивлятися ґрунт, не засушуємо, а поливаємо в дуже жаркий період року, можливо, навіть і два рази в день іде полив. Не забуваємо рослину удобряти, щоб вона у вас красиво, пишно квітувала все літо. Не шкодуємо, знімаємо всі оці перецвіти. Перецвіла, так називаємо цю коробочку, треба зняти, щоб вона не закладала вам на цвітіння. Получається, закладає на насіння, перестає гарно цвітувати, тому продивилися, це буквально там тих п'ять хвилин, продивились перецвіт, зняли, і у вас вона чудово виглядає, і вас радує до самих заморозків цвітіння. Також вони ще радують нашим таким красивим, ніжним ароматом. Приходьте до нас, дівчатки наші консультанти вам порадять, підскажуть, що і краще вам підійде на ваші присадибні ділянки, балкони, може кафе. А бігонія, яка у нас чудова, дуже легка в догляді. Вона може рости як в відкритому ґрунті, на балконах, у подвіску, десь у композиції. Радує вас все літо до заморозків. Хто її хоче, відповідно, зберегти і потім вдома, щоб вона у вас росла, а на наступний рік ви також можете її на своїх присадибних участках пользуватися. Ви її обрізаєте в половину, робите такими шариками, вона дуже хорошо отростає. І опять у вас красива бігонія. Взимку, звісно, вона може давати цвітіння дуже слабе, але вона у вас живий, здоровий зелений кустик, і наступний рік вона у вас буде цвісти і радувати знову. Також вона так і розмножається, що ви її можете зрізати і переукоріняти. Головне не перезволожувати рослину. Якщо подвіски йдуть сурфіні, вони прям вам е, спускаються, і вам не треба якась також, допустим, довжина така довга, десь щось мішає, ви їх можете підрізати. А рекомендую, допустим, бігонію, не жалкуємо, перед свій верх ви її підрізали, і вона буде більш пишніша, і буде ще більш пишніше цвітіння давати. І також не забуваємо вносити добрива, які допомагають рослині ще більше квітувати і ще більше радувати такими красивими кольорами. Також украшаємо Нашою пеларгонією. І це що бігонія, що от пеларгонія, є катарантус, коліуси. Це все гарно майорить на вулиці, витримує сонечко, украшає ваші присадибні ділянки. Якщо ви хочете їх зберегти на зиму, звісно, ви їх зберігаєте на зиму. Якщо ви їх не заберете додому, на жаль, вони замерзають і вже на наступний рік ви якби сажаєте вже інші рослинки. Але ці рослинки, вони можуть як бути чим чудові, як влітку на вулицю, а потім ви забираєте в дім. І вони вас радують, як би сказати, круглий рік. А в кого є холодні приміщення, там балкони, тераси, полюбляє пеларгонія, прохладні вікна, і вони вас ще й радують і взимку цвітінням. Е, катарантус, який квітує все літо, є і білі, і малинові, і красні, і сиреневі, серединки такі чудові біленькі із жовтеньким розводом. Також на сонечку вас буде радувати, прям, якщо не на сонці, дуже медленно відкривається, тому що йому треба сонце. І на сонці він дуже гарно відкривається, такі у вас як малесенькі соняшники у вас будуть на клумбі, то це також у вас все літо квітує. Є у нас чудовий бальзамін, але є бальзамін, який можна ставити на сонячне місце розположення, а бальзамінчики, які тільки легко полутінь. Також радує вас все літо, в полутіні, цвіте і цвіте. Він ще увеличиться десь в три рази, він буде вищий, пишніший, красивіший. І ось як ми подивимося на цю квітку, бутони, бутони, бутони. Тобто він ще буде цвісти і цвісти. Але також напоминаю, що добриво даємо, щоб рослинка вас довго радувала цвітінням. Буде питання, буде цвітіння. Чудовий є хлорофітум. Його сильно полюбляють висаджувати кругом. Казалось би, вроді би, така не особа значна рослинка, але коли вона висаджується десь в якусь композицію, зразу у вас заіграла у вас красива композиція. Тобто воно дуже гарно способствує і красне, і біленьке, і зелененьке, тобто видає таку красиву картину, і невибагливий, і витримує також, допустимо, якщо підбираєте композицію, щось легка полутінь, він також туди підійде. Тобто такий універсальний хлорофітум, що виходить і на сонечко, і на світле місце розположення, і в легку полутінь, але, звичайно, йому буде красивіше на сонці і на хорошому освітленні, тобто десь вечірнє яскраве місце розположення. Тому якщо все-таки буде десь тінь, він вже там себе не так буде почувати, але він витримує. Вже не буде такий пишний, красивий, тому що буде тягнутися від недостатка освітлення, але він там буде витримувати. Якщо от іменно треба, як наче вмісто травки щось висадити, то хлорофітум саме то. Такий, от я його дуже полюбляю, можна назвати як ажурний, як хохлатий, тобто такий от кружевний хлорофітум. В композиціях безподобно виглядає.
Коліуси дуже люблю, дуже легка рослина, всі ним озеленяються. Також, якщо ви хочете рослинку зберегти, що коліус, що хлорофітум, це кімнатні рослини. Після дванадцяти плюс ночних, днем може бути ще й тепліше, а от ночних ви забираєте це все додому. І на наступний рік ви також можете порадувати вже своєю красою, яку ви зберегли. Чудова наша хоста. Велике різноманіття і листової гами, вона є пістролисна, зелена, є салатова. Також, коли вона навіть перецвіте, вони цвітуть різними колокольчиками, розводами, є і синенькі, і біленькі, і голубенькі. То вона все рівно заворажує красивими своїми лопатами, прям такі розкошними кустами. Хоста чим чудова? Ви її висадили в легку полутінь, вона вас завжди буде радувати там своїм цвітінням і завжди буде хорошо там все вона почувати. Хоста висаджується в легке притінення, вона зимує, чудово розростається. Ви потім зможете її навіть розділити кустиками, десь в інше місце висаджувати або на подарунки комусь придарувати. Тому що дуже красива квітка і невибаглива. Але все рівно, коли, допустимо, засуха, не забувайте взрихляти ґрунт, вносити добрива. Приходьте, наші консультанти, дівчатки, вам все підскажуть і розкажуть. Будемо вас раді бачити. На все вам добре, хай вам щастить.